У Дніпропетровську потопає допомога українським солдатам. Через проблеми з каналізацією волонтерський центр, що у будинку вчених, вже вчетверте опиняється під водою. Через це ліки, балаклави, шкарпетки, білизна для наших бійців псуються. Про затоплену допомогу розкаже Ольга Плужник.
И сверху.
Ірина разом з подругами працює у волонтерському центрі з літа. У їхньому віданні все для бійців – одяг, взуття, ліки, продукти. Щодня жінки збирають допомогу та передають на фронт. Кажуть, тільки за півроку приміщення підтоплює вже вчетверте.
В очередной раз нас постигла неудача в этом помещении. Снова нас залило. Опять пострадали вещи, которые предназначены для бойцов АТО. Швейная сотня. Трусы, носки, балаклавы, отшитые для ребят, плавают.
Сьогодні найбільше постраждала пошивна сотня, місяць тому аптека. Дівчата зауважують, медикаменти для бійців передають патріоти із-за кордону. Вони часом рідкісні і недешеві.
Все вот эти вот наши ящики, они плавали, вылавливали, как бы сушили. Но вот такие вот э, наборы, у нас большая коробка с наборами, это одноразовые стерильные хирургические наборы. Те, которые были внизу, вот так вот пол коробки, разумеется, это все погибло. Перестраховались, ну, таким вот бытовым способом, взяли ба- поддоны, которые у нас есть, и вот все, все коробки, все, ме- всю мебель как бы поставили на эти поддоны.
Черпати воду з підлоги волонтерам цього разу допомагають працівники будинку вчених. Кажуть, у водоканал звертаються постійно.
Обычно приезжают, откачивают воду, ну и все, в принципе. Там просто старая система, ее надо как бы переделывать, эту канализационную. Я уже лет пятнадцать работаю здесь, и она все время так довольно часто.
Трохи більше ніж за дві години на місці з'являються представники водоканалу. Запевняють, з трубами на цій дільниці повний порядок, справа у смітті.
Бросают и тряпки, и трусы, все, что хочешь. Каждый момент. Там куча ресторанов вверху. Они жиры туда смывают, всякую фигню. Тут трубы еще выдержат нормально.
Воду комунальники відкачали. В офіційному коментарі з приводу постійних підтоплень на цій ділянці у Дніпроводоканалі нам відмовили. Наполягають, що проблема у засміченні. Місцеві ж мешканці кажуть, виходить вже п'ятнадцять років, майже щомісяця хтось забруднює каналізацію, що на Куйбишева, два. Ольга Плужник, Данило Петеримов. Деталі.